Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша сьогоднішня тема присвячена службі освітньої безпеки. І наша спікерка Олеся Лац, заступниця начальника відділу служби освітньої безпеки управління патрульної поліції в Рівненській області Департаменту патрульної поліції. Доброго ранку.
Вітаю.
Отож, розпочнемо, пані Олесю, і давайте так трішки з історії. Як створювалася ось ця служба освітньої безпеки у нас в області?
У Національній поліції України було створено управління організації відділу Служби освітньої безпеки. Відповідний відділ було створено в Департаменті патрульної поліції та в управліннях патрульної поліції. Для того, щоб відібрати кращих поліцейських, ми е, робили відбір серед діючих працівників.
А яка мета була, от яка основна ідея?
Захист дітей. Захист дітей під час навчального процесу, створення безпечного середовища в навчальному закладі, збереження життя і здоров'я усіх учасників освітнього процесу, що дуже важливо в умовах війни.
Ну і детальніше трішки, якщо можна, хто такий офіцер служби освітньої безпеки?
Офіцер служби освітньої безпеки – це в першу чергу захисник, який дбає про е, безпечне середовище в навчальному закладі. Це не є охоронець або ж вахтер на пропускному пункті.
Ага. І які функції ось цього офіцера?
Офіцер виконує три основні функції – це є правоохоронна, наставницька та просвітницькі функції, забезпечення правопорядку, патрулювання території та попередження правопорушення. Бути наставником, щоб активізувати і заохочувати дітей до активної життєвої позиції, до національно-патріотичного виховання та бути, бути власним прикладом.
Зрозуміло, наскільки я розумію, що в рамках цього проекту патрульна поліція саме причетна до Рівного, і саме в Рівному буде якби забезпечувати порядок в школах. От в скількох навчальних закладах Рівного будуть такі офіцери поліції?
тридцять три навчальні заклади наші офіцери служби освітньої безпеки направляються, і вони є сертифіковані, тобто це є діючі патрульні поліцейські, які пройшли перед цим спеціальний відбір, потім вже вони пройшли навчання. Також вони проходили різні тренінги по наданню домедичної допомоги, як діяти в надзвичайних кризових ситуаціях. До тренінгів ми залучали громадські організації, також державні установи. Жінки, які є в даному відділі, це наші патрульні поліцейські, які працювали на лінії та достойно себе зарекомендували в тактичній та фізичній підготовці.
Зрозуміло, і коли, власне, розпочнуть свою роботу офіцери освітньої безпеки?
Від учора наші служби, наші офіцери служби освітньої безпеки заступили вже в свої навчальні заклади для того, щоб до початку навчання вони могли ознайомитися з територією, з навчальним закладом, з адміністрацією школи, вивчити безпекову ситуацію та зустріти дітей в безпечному, комфортному просторі.
Ну і ще все-таки детальніше хотілося про роботу ось офіцерів освітніх поговорити. Який в них робочий день, який от режим роботи?
Інспектор служби освітньої безпеки впродовж навчального року нестиме свою службу в навчальному закладі, за яким він закріплений. Розпорядок робочого дня встановлюється відповідно до вимог статті дев'яносто першої Закону України про національну поліцію з урахуванням вимог щодо, щодо поліцейських, які знаходяться у закладах загальної середньої освіти під час освітнього процесу.
Під час, як ви кажете, освітнього процесу, з ким контактуватимуть, спів, з ким, так би мовити, співпрацюватимуть офіцери освітньої безпеки, і чи передбачено те, що вони будуть якимось чином з батьками мати контакт?
Одне із завдань інспекторів служби освітньої безпеки – це формування культури безпечного середовища в навчальному закладі. Для цього вони залучатимуть батьківські комітети, адміністрацію школи та учнівське середовище. Основна взаємодія відбувається в межах школи. Проте діти, батьки, педагоги не залишаються сам на сам зі своєю проблемою. Вони можуть звернутися до поліцейського, адже поліцейський інспектор може надати їм необхідну консультацію або ж направити ситуацію інші організації, установи чи підрозділи поліції, які мають безпосередньо вже е, компетенцію реагувати на ті чи інші події або обставини.
Зрозуміло. Якась, в чому специфіка, чим відрізняється інспектор служби освітньої безпеки від, ну, звичайного поліцейського?
Інспектор служби освітньої безпеки так і залишається поліцейським, який може реагувати, виявляти, припиняти правопорушення, але однак в нього є ще інші багато завдань для формування саме ось цього безпечного середовища в навчальному закладі. Так само проводити профілактичні бесіди.
Ну і на сам кінець, все ж таки, щоб таку риску підвести під нашою розмовою, які е, головні обов'язки поліцейських служб освітньої безпеки?
Головний, головний обов'язок – це сприяти створенню безпечного освітнього середовища в навчальному закладі, координувати пропускний режим, самостійно виявляти та реагувати на правопорушення, ну і, звичайно, запобігати надзвичайним ситуаціям.
Зрозуміло, дуже дякую, пані Олеся. Нагадаю нашим глядачам, що це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Ми говорили про службу освітньої безпеки, про інспекторів служби освітньої безпеки, які е, з початку навчального року розпочнуть робота, роботу у школах Рівненщини і Рівного, зокрема. І нашою сьогоднішньою спікеркою була Олеся Лац, заступниця начальника відділу служби освітньої безпеки управління патрульної поліції в Рівненській області, Департаменту патрульної поліції. Дякую вам, пані Олесю.
Дякую вам.
Також дякую пані Любові Глух, яка е, здійснила переклад жестовою мовою нашого брифінгу. Отож, ще раз дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.